Чотири небезпечні міфи про професію ес ем емника, які спотворюють не лише наші очікування, а й ринок в цілому. Всім привіт, мене звати Оленка. Тут ми говоримо про SMM та діджитал, кіно та книги, пліткову фотографію та подорожі України. І коли ви спитаєте, чи не дофіга це, Оленко, я скажу вам саме так, це дофіга, але я тільки починаю. І, можливо, протягом наступних роликів якісь теми будуть викристалізовуватись, а якісь відпадати. Тому поки як є. І сьогодні я хотіла би поговорити, власне, про міфи, які спотворюють наше уявлення про те, хто такий ес ем емник або ес ем емниця, чим вона або а, він займаються, а, і звідки ці міфи тягнуть свої лапки. Поки я налаштовуюся і готуюся, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. Якщо не сподобається, сподіваюся, що сподобається, але завжди можна забрати свій лайк назад. І тепер про міфи. Міф номер один. Швидкий соціальний ліфт без зайвих зусиль. Стати ес ем ем-менеджеркою може хто завгодно, без досвіду, без навичок, без зусиль, що найнебезпечніше в цьому міфі, та коли завгодно. Джерело, власне, цього міфу – це у нас що? Правильно, маскульт. Саме масова культура і продукти масової культури доводять нас до того, що ми починаємо вірити в те, що стати ес ем ем-спеціалісткою дуже просто, отак, і ти вже просто вся купаєшся в luxury житті, в класних брендах, контрактах і так далі. І так, я натякаю про Емілі в Парижі. До речі, цей серіал зачіпає, власне, не тільки ес ем емників, а й взагалі всю сферу реклами, як мені здається, креативні індустрії, маркетинг, діджитал і все оце от все. Хто не дивився, не буду радити. Мені цей серіал не сподобався не тільки тому, що він викривлює дійсність, ображає образ українців, він просто не талановитий і... Але ми сьогодні не про кіно. Людині, яка часто бере в команду молодих спеціалістів, та будь-яких спеціалістів, як власниця ес ем ем-бюро, як людина, яка дуже довго працювала як head of SMM в різних агенціях, це відображається на мені і на людях, які беруть на роботу інших людей, або людях, які беруть собі в проєкти інших людей, які ото надивляться серіалів, а потім думають, що можна прийти, сісти, закинути нога на ногу, казати, що я вам так зараз все зроблю за всі гроші світу, а в результаті не вміти нічого. Власне, проблема серіалу «Емілі в Парижі» саме в тому, що людина, яка, ну, особливо ніколи там не мала якогось досвіду, або принаймні нам про нього не показали, отримує неймовірні співпраці, неймовірні контракти, не докладаючи до того зусиль. І в цьому найбільша небезпека. Для того, щоб бути класною спеціалісткою з крутою експертизою, треба херачити як коняка. Це може бути в кайф, але це не може бу-, не, не має бути як там, я не знаю, якийсь скажено непідйомний труд і праця. Але це мають бути постійно докладені зусилля з саморозвитку, самонавчання, розвитку експертизи, нетворкінгу, застосування різних, там, ну, навіть спроб помилок, тощо, тощо. Це постійний розвиток. В серіалі «Емілі в Парижі» розвитку зеро.
Але результат просто неймовірний. І це викривлює розуміння того, хто такі ес ем емники і як відбувається кар'єрний зріст. Прикиньте так само, як в усіх інших сферах. Ти починаєш як executive або junior спеціалістка і потрошечки набуваєш різного досвіду, набуваєш шишки, спілкуєшся з колегами, переймаєш їхній досвід і стаєш кла- класною і класною, і кращою версією себе з кожного робочого дня в кожен інший робочий день. І це нормально. Шлях, він буде довгий, він буде непростий, напрочуд цікавий і класний, але він буде, це тривалий проміжок часу, в якому ви будете розвиватись. Міф номер два. SMM – це тільки контент та візуал. Ну, почнемо з того, що SMM – це social media marketing, маркетинг в соціальних мережах. Не плутати SMM, social media marketing з SMM в значенні менеджера. Якщо це менеджер з SMM, то це SMM-менеджер. Часто в вакансіях бачимо «шукаю SMM». Ну, блін, я теж шукаю SMM, особливо класний. Хто мені його зробить? От той, хто зробить, це, власне, є SMM-менеджер. Але тепер до суті міфу. В чому він полягає? В тому, що люди хибно уявляють, що робота SMM спеціалістки полягає в створенні візуальних матеріалів, наприклад, проведенні фото сетів або зніманні рілсів, монтажі рілсів, оформленні цих рілсів і фото постиків, в кращому випадку постингу цього всього. Як це приблизно буває? Ми беремо телефончик, робимо три різні за крупністю кадри, склеюємо це в Reels, віддаємо і що? І все, ми класно зробили свою роботу як контент-креатор, як людина, яка відповідає за візуальну складову. Уявіть, нюанс полягає в тому, що контент – це частина, і не завжди SMM. Це може бути частина діджитал-маркетингу, частина стратегії триста шістдесят, це може бути там якась мікроскопічна кампанія, це не весь SMM. Джерело цього міфу в серіалах, напевно, теж, але меншою мірою. В основному, як я це бачу, в неякісній профільній освіті. Дуже багато курсів, в яких нас вчать SMM як е, роботі з контентом. Але це не так. Контент – це інструмент, один з, який у нас є в нашому маркетингу в соціальних мережах. Це дуже прикро, тому що дедалі важче шукати собі SMM спеціалісток, які би вміли працювати в маркетингу, тобто працювати попитом клієнта, з конкурентами їхньою пропозицією, з аналізом цього всього, з сегментацією цільової аудиторії, з побудовою стратегії, з там, цілями, з адаптацією, з медіапланами, з спецпроєктами, в стратегію це все скласти, в презентацію стратегії, захистити це все, звітність і так далі. Де брати людей, які будуть не просто нібито казати, що вони вміють це, а Вони вмі... щоб вони це уміли і щоб вони це любили робити. Це прямо великий-великий головняк. Міф номер три. SMM-менеджерка – це та людина, яка щось там десь знає про SMM і обов'язково продає свої продукти з SMM. Наприклад, шаблони, там, наприклад, звітів, шаблони рілсів, шаблони сторіс, якісь міні-курси по тому, як стати ес ем емником і продавати свої продукти тощо. І це, до речі, стосується не тільки ес ем емників, це стосується взагалі всіх сфер. Я думаю, що ви зараз всі бачили, як у нас, наприклад, з'являються спеціалістки, ну, умовно, з нейл-сервісу, які продають свої не послуги, як нейл-сервіс там, майстра або майстрині, а курси по тому, як робити сторіси для е, сфери нейл-сервісу. Тобто нам продають додатковий продукт, нам уже не продають свою послугу, нам продають свій додатковий продукт, як, напевно, додатковий спосіб або, до, або додаткове джерело заробітку. В принципі, це, звісно, окей, але в, ну, хай буде. Але в SMM це перероджується в те, що кожен, хто нібито вже дійшов до якогось рівня розуміння, що таке SMM, або думає, що він дійшов до цього рівня, починає лізти в продукти і продавати їх. Причому, що достатньо низької якості, з достатньо низькою експертизою. Знову ж таки, я не збираюсь нікого ображати. Але коли продають там шаблони сторіс для того, щоб, умовно, для ес ем емників, щоб вони продавали свої шаблони сторіс, ну це якийсь максимальний жабагадюкінг, і це роблять люди, які ці шаблони де роблять? В канві чи там, чи я? У мене дуже багато питань і дуже мало відповідей. Проблема особисто для мене тут в тому, що зміщується фокус від того, щоб надавати якісні послуги з достатнім рівнем експертизи як експертка своїм потенційним клієнтам. Фокус зміщується в те, щоб продавати додаткові продукти, в яких експертиза, в принципі, не особливо важлива, особливо для тих, хто їх купує. Ціновий, ем, цінова пропозиція така, що вона демпінгує весь ринок, взагалі весь, не тільки таких же інфоекспертів, так? І воно має на середньостроковій, довгостроковій перспективі такі собі наслідки. Тому що замість того, щоб отримати в результаті після хоча б якогось курсу людину, яка не боятиметься аналітики, не боятиметься брифу клієнта, знатиме, як вибудувати екосистему клієнта з диференціацією комунікації на різні канали під різні цілі, ми отримаємо людину, яка каже: я навчу вас, як продавати свої послуги як ес ем емник. Де чхати я хотіла на те, що хтось когось вчить продавати. Давайте вже зробіть собі десь університет е- майстрів продажу всього на світі і там собі варіться. Але, блін, це просто такий скам конкретний і така підміна понять, що знайти тямущого спеціаліста або спеціалістку реально в сфері SMM, Дедалі і дедалі важче. Більше того, я це бачу на своїх студентах в нашому ще edutainment. Я бачу, що очікування студентів зміщуються, приходять прямо з чіткими запитами. А ви навчите нас продавати свої продукти? Ні, я чхати хотіла на це, це не SMM. Ідіть в школу продажників, вчіться там. Ну, я не знаю, як вона має називатися. Школа там менеджера з продажів будь-чого, або повітря, або інфопродуктів. Але це не SMM. Не SMM. У мене ж починає просто слюні пінитись реально від того, в що це і в який масштаб це все виливається. Міф номер чотири, уже такий усталений. І він полягає в тому, що багато хто думає, що SMM-менеджери – це ті, хто працюють з інстамагазинами, локальними кафешками тощо. Люди, які, можливо, не підозрюють, наскільки великий і масштабний світ агентств в Україні і за її межами. Тобто SMM-менеджери, SMM спеціалісти, спеціалістки, вони працюють не тільки, як то кажуть, на стороні клієнта, тим більше на стороні достатньо локального клієнта, вони працюють також в корпораціях і також в агентствах. Агентства бувають різні. І я обов'язково в одному з наступних роликів в темі реклами SMM розкажу про те, як це влаштовано, як це було раніше, як це все розвивалося. До речі, на Сквоті зараз є от їхня там антологія розвитку українського, ну, не знаю, ну, у них є окремий ролик про рекламний бізнес і рекламний ринок. Там можете подивитись, там є певні натяки на те, як це все влаштовано. Я обов'язково теж зроблю матеріал про агентства, тому що у мене є досвід роботи і в мережевих агентствах, і в локальних, і в бутіках, і своє бюро маю тощо. Тобто є досвід, і він достатньо цікавий. І е, обов'язково ним поділюся. І цей світ, він величезний, він більший за е, там, створіть мені серію сторіс під інстамагазин з сумками, там, я не знаю, набагато більше. І це цікаво, це круто, це маркетинг, це е, нетворкінг, це робота в великих креативних командах. Часто це виїзд на знімальні майданчики великих креативних команд з крутими роликами там тощо. А я іноді е, від розповідей от про такі от масштаби чую питання типу, а що хтось рекламу на телебачення робить? Я не хочу нікого засмучувати, але ринок ТБ реклама і взагалі ТБ, він а, не менший за онлайн. Джерело міфу про те, що ес ем емник – це фігачити контентик під локальний інстамагазинчик, це, ну що, це інфопри-, інфопростір, інфобіз і все вище згадане сьогодні. Але скажу так, хочу цей міф почати розвінчувати. Для того, щоб працювати, наприклад, з такими брендами, як а, там, Nissan, Renault, McDonald's, Pepsi, Coca-Cola, Там Сандора, Ballantine's, як ес ем ем-ник або ес ем ем-ниця, це треба працювати в певному агентстві. Напряму ви не зможете з ними працювати, як мінімум, тому що рекламний світ влаштований так, що а, є мережеві агентства, які відповідають за, наприклад, рекламу, давайте простими словами, того чи іншого бренду в усіх країнах світу однаково. Наприклад, за креатив у Макдональдсів відповідає, або принаймні раніше відповідало, агентство ті бі дабл ю ей. І воно робило їм креатив, і ролики там всі оці в усіх країнах ті бі дабл ю ей Ukraine, ті бі дабл ю ей Poland, ті бі дабл ю ей ю ес там і так далі. У PepsiCo схожа історія. У них, наприклад, медійне агентство, те, яке займається спонсорством, телебаченням, радіо, діджиталом, медійкою онлайн, ну і ес ем ем теж опосередковано займається о ем ді Group або о ем ді Ukraine. І так буде в, по дуже багатьом брендам з дуже багатьма компаніями. І для того, щоб попрацювати з такими брендами, це шлях через агентство. Тобто напряму, як фрілансерка, ну хіба що а, тільки через агентство, яке найме вас як фрілансерку і так далі. Так може бути, так бувало. Я так працювала з копірайтерками, які не були прям е, в штаті агентства, в якому на той момент працювала я, але вони працювали для декількох брендів, тому що всім все подалось. Але це виключення. Правило таке, що такого роду бренди, вони працюють з великими агентствами, або у них є агентство всередині, наприклад, як у, там, у Розетки, умовно кажучи. Неможливо з ними працювати, якщо ти фрілансер. Тут шлях до таких проєктів лежить через агентство. Це неймовірно великий світ можливостей. SMM набагато ширший за створення контентіка під локальні запити локальних гравців ринку. Немає нічого проти локального бізнесу, це наші титани, це все дуже круто, але маю проти дуже багато чого, проти міфів, які це все супроводжують. Тому мораль цього ролику яка? Ставтеся критично і прагніть більшого, більшого, ніж просто створювати довічно контент під якісь дуже е, типові запити. Це не SMM, це створення контенту під типові запити. Маркетинг в соціальних мережах – це неймовірно крута сфера, це круті суперкейси, це нагороди в сфері креативу або в сфері ефективності, це фестивалі українські, міжнародні, регіональні, це Каннські леви, це Ефі, це дуже багато всього крутого, це Wow Done Awards, це робота з дослідженнями, опитуваннями, реальними стратегіями, зйомка роликів, інфлюенсери, селеби, що завгодно, але не то все, що було сказано як міфи і назване як міфи. А головне, що для того, щоб мати все це, треба глибоко копати і бути готовим до того, що це шлях самурая, воїна, як називайте, як хочете, але це безперервний, цікавий, захопливий шлях, в якому ви можете зростати як експерт і насолоджуватися неймовірно цікавою сферою роботи. Якщо вам до вподоби, ставте лайк, підписуйтесь, буде ще багато цікавого, не тільки про рекламу, а ще й про книжки, плівкову фотографію і подорожі Україною. Всіх обійняла, всім па!